У Миргороді презентували бюро правової допомоги. Офіційне відкриття відбулось за участі директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Полтавській області Олександра Черчатого, Миргородського міського голови Сергія Соломахи, заступника міського голови Костянтина Керпосенка, директора Лубенського місцевого центру Ен Бе Ве Пе Де Артема Россохи, керівника Миргородського бюро правової допомоги Людмили Горобець. Бюро правової допомоги – структурний підрозділ Лубенського місцевого центру Ен Бе Ве Пе Де. Це одне із чотирьохсот бюро правової допомоги, звернувшись до якого кожен мешканець територіальної громади зможе отримати безкоштовні консультації з правових питань та скористатися електронними сервісами Мін'юсту, говорить директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Олександр Черчатий.
Сьогодні система безоплатної правової допомоги в Україні розвивається досить потужними стрімкими кроками. За якісь два-три роки ми зробили е, такий рух вперед, е, який деякі країни, навіть Європейського Союзу, Канади, Сполучені Америки, вони е, їм понадобилось п'ятнадцять, десь п'ятнадцять років. Невеличкі паростки з'явились три роки назад, перші паростки на рівні обласних центрів, це обласні центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Вже в минулому році, в липні місяці, ми відкрили чотири місцевих центри, які працюють виключно в цивільному адміністративному процесі. Це в Кременчуці, у Лубнах і два в Полтаві. І ось з першого вересня ми відкрили фактично в всіх районних центрах Полтавської області бюро правової допомоги. Це досить серйозний крок назустріч забезпеченню доступу до правової допомоги населенню. Хочу сказати, що Миргород для нас дуже важливий, тому що, по-перше, і кількість населення, і по статистиці ми бачимо, що до місцевих центрів велика кількість звернень було саме з цього регіону. І сьогодні ми якраз перебуваємо на Миргородщині з тим, щоб подивитись, в яких умовах будуть працювати люди, як будуть здійснюватись, як буде здійснюватись доступ до безоплатної правової допомоги. Хочу підкреслити, що всі без винятку категорії населення мають право на безоплатну первинну правову допомогу, що саме і буде здійснюватись силами працівників Миргородського бюро правової допомоги. І від того, наскільки вона буде якісною, наскільки фахово працівники нададуть цю допомогу, буде залежати і те, Можливо, і не потрібно людині звертатися до суду, і це для нас дуже важливо. Це широкий спектр послуг, які будуть надаватись працівниками цього бюро. В першу чергу це правопросвітництво, тому що сьогодні в Україні, Україна, Україна переживає свого роду такий правовий нігілізм, коли не тільки люди, як кажуть, пересічні, а і люди, які є фаховими в своїй сфері, мають вищу освіту, але не розуміються на правових питаннях, на юриспруденції, тому є необхідність довести інформацію про їхні права, про їхні можливості. Це і, як я вже сказав, широкий спектр, спектр первинної правової допомоги. Це і доступ до реєстрів, які сьогодні є в Міністерстві юстиції, а в перспективі до всіх реєстрів, які будуть в державі. Саме тут людина може цей доступ мати. Ну і, безумовно, якщо людині потребує, якщо людина потребує складання документів процесуального характеру, захист інтересів в суді, то цей доступ до вторинної правової допомоги, яку також працівники їм забезпечать. Силами як адвокатів, а сьогодні у нас більше ста двадцяти адвокатів Полтавської області, яких ми відібрали на конкурсній основі і з якими ми працюємо на контрактно-договорній основі, вклавши відповідні контракти, і які надають правову допомогу як в кримінальному процесі, так і цивільному і адміністративному. Але і наші працівники, працівники бюро також матимуть змогу представляти інтереси особи в суді, якщо особа потребує такої, такої допомоги. Звичайно, нам важливо, що, щоб була інформація про наші послуги, про те, які послуги будуть надаватись в бюро правової допомоги. Звичайно, ми налаштовані на плідну співпрацю з органами влади, тому що ми робимо спільну справу. І, як сказав міністр юстиції, сьогодні бюро правової допомоги повинні бути обличчям міністерства, реформованого міністерства, адже наші бюро створені на місці реформованих або точніше ліквідованих районних та міських управлінь юстиції із іншим завданням, із іншою задачею. От. І ми маємо завдання рухатись вперед від надання допомоги конкретній особі, конкретному громадянину, що для нас є важливо, до надання правової допомоги, в тому числі органам виконавчої влади, органам місцевого самоврядування, особливо об'єднаним територіальним громадам, які потребують цієї допомоги. Тобто з'явився такий центр, куди можуть звернутися як пересічні жителі, так і представники органів влади.
Своє бачення діяльності Центру правової допомоги висловив під час презентації і миргородський міський голова Сергій Соломаха.
Ну, я радий, що на кінець в Миргороді відкрили центр, який був відкритий по інших містах трішки раніше. Надію, що Тут дійсно будуть надавати всім бажаючим правову допомогу. Надіюсь, що центр, ну, з Олександром Івановичем у мене давно вже зв'язки, нормальні, дружні зв'язки. Надіюсь, що і з центром місцева влада також буде співпрацювати. І ясно, що, що місцеве самоврядування, що центр надання безоплатної правової допомоги якраз діє для того, для людей, тому вважаю, що це крок на, на зустріч до, до, саме до людей, до, до того, щоб вони і мали правову освіченість, і могли, як то кажуть, захистити себе в судах з, менш, з меншими фінансовими затратами.
Отримання юридичних консультацій у бюро сприятиме виробленню у громадян практики використовувати правові інструменти для вирішення своїх життєвих питань замість у звичайних корупційних практик. Також це сприятиме досудовому врегулюванню цивільних та адміністративних судових спорів, зменшуватиме ризики обмеження доступу до права і правосуддя для найбільш соціально вразливих суспільних верств внаслідок запровадження виключного права адвокатів на представництво в суді та браку адвокатів у сільській місцевості, зменшення домашнього насильства, дискримінації та попередження злочинності насамперед серед неповнолітніх.